Ха-ха! А що це таке, а?
Гриба нашли.
Надюха, що це за гриб?
І чуть би на нього не став я.
Якийсь шампіньйон.
Шампіньйон. А ти, а ти бачила, скільки в нас грибів на городі взагалі було?
Да?
Ні.
Не бачила? В кожному рядку. А ну
Реально?
А ну переверни його ті.
виривай. Точно шампіньйон?
Ну.
Да, шампік. А його можна їсти чи ні? Хай підписчики напишуть, да?
Мож.
Можна? А може там ми наїхали ще на якісь один.
Не знаю.
А, а може ще є гриби?
Так капець який здоровий. Так я був сьогодні на дня.
Чи ще щось?
А? Ні, ми ж.
На городі тільки щось було.
Така
То кабачок.
Не інтересно.
приїхала на картошку, а знайшли гриби, да?
Так взагалі ми не на картошку приїхали, так що ми приїхали по картошку. Так що хто буде мене знімати? Надьо? У нас на тому городі на світанку, тако в кожному рядку заходиш, а вони вже попереростали, поняв?
Це, це коли таке було?
Ось сьо ми були. Ну вони вже, да, дощів було багато, дуже багато от таких шампіньйонів.
Реально? Що ми будемо забирати додому?
Бабі подариш, да, на день рождения.
Так не вже було.
Ну так що, подарки не одарки, да?
Ну давай.
Так що, що, що? Друзяки, всім привіт, слава Україні, команда моя воно приїхала. Поддержки, щоб у мене не шандарахнуло сонячний удар. Куди ти пішов, топчеш мені бур'яни?
Та де я по цьому?
Є, тут мені ще треба задача в мене зовсім інша. Так що, Надюха, будеш ще знімати, бо того Джоніка, держи.
Там куди йдемо?
Так що я зараз надіваю, диви, що в мене тут написано. Супер, супер, супер професіонал, наверное, да? Що що там? Супер профі.
Профі, да, да, да.
Отдай мені мою рукавицю. Вона, правда, трохи драна. Бач, бур'ян який пішов.
Дірява.
Ну я тут не буду виривати. А все із-за чого? Тому що на той город, на світанок я приїжджаю. І кожен раз, коли там гній привозимо, ми вириваємо по пару-тройку бур'янів. Але реально вони мене мермедять, оці бур'яни. І мені їх, сука, хочеться повиривати. Але задача наша яка? Мені біла картопля не треба. Я приїхав зараз і буду копати розову картошку. Тільки мені треба її знайти. А чого розову картошку? Тому що е, в прошлий раз, коли я робив тут пробний коп, я копав картоплю розову і бабушка Надя мені жарила. Це картопля, яку ми в тому році садили на цьому городі. Коли мені давали військовим, е, привіз мені тоді Миколайович, і в мене залишилося там, не пам'ятаю, чотири сітки, вона така пожмякана вже була, вже її не хотіли забирати. І ми, щоб її не викидати, ми її з наливом посадили. Посадили на цьому городі. Ну, вона така не дуже вродила, там класно, в тому году ж були такі проблеми з картоплями. В цьому году, я думаю, що будуть більш-менш нормальні. От. І я навіть не знаю, що це за сорт. Але я думаю, якщо ми зараз викопаємо, то ви мені просто скажете, який це сорт. Ну, пішли, Надюха, трошки далі.
Розова принцеса.
Хочу цей здоровий бур'ян, бо він мене трохи мермедить вирвати, розумієш?
Трохи розстраює він мене.
Ну, давай.
Це курочкам хороші такі давати.
О. Що за бур'ян? Пішли туди далі, не буду.
Є мішок у вас? Є мішечок?
Ні.
Які ми ж? Я не буду з тобою той бур'ян.
Так це курям зараз завезем.
Алло. Я не буду твоїм курям вести. Твої, ти їдеш куди?
Ти моїм, я твоїм завезу курям.
Ти їдеш. Не треба моїм курям вести. А що тут давай на ничку зараз подивимось.
Оператори скаже дякую велике.
Мені ж треба ще просто подивитися, чи це розова чи ні, а потім копати. Понимаєш?
Ну да.
Ні, це біло. Просто тут же ж, розумієш, воно жаба, я змія якась.
Змія?
Та не змія.
Бо щас буде тікати.
Так може тут картоплі нема. Просто я тоді ти копав там далі і розову, поняв? Поняв, розу копав.
Нема?
А ти берізку теж рвеш?
Та не знаю. Ні. О, вона. Все, копай.
Нашли, нашли.
Я просто, ну, я не пам'ятаю, ми ж її тут садили, тут же. А ви, можливо, у нас є експерти в тіктоці по картоплі, напишете, що це за картопля. Ну це не слав'янка. Але є проблемка. Вже дивлюся, диви.
Ну.
Знаєш, яка проблемка? Диви. А проблемка яка? Вторинний рост.
А що це таке?
Ось, бачиш, так як у...
А, це вона, значить, уже не першого.
Да, дивіться. Ні, ну не всіх кущах, може в цьому кущу. Як така картопля називається?
Вай.
А ну покажи ближче. Ну це не слав'янка.
Хорош.
О. В неї вічки. Які в неї вічки? Ось така.
Гарненька картошечка.
Ну така вона середня, бачите? От, вона ще шкрябається. Але вона смачна, дуже жарена. Мені дуже сподобалось. Кількість картоплі з одного стебла, я не знаю скільки тут. Ну це ж посадили все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я рахую, це нормальний результат. Зараз підріємо, подивимося, якщо це у нас теж розова, то і цю викопаємо. Ну, наче розова.
Да?
Угу. Ні. Це друга зовсім. Це ось сюди я одну одервав. Бачу, розова, тільки диви, якими вічки.
Це Пікассо?
Ну, це не Пікассо. Зараз ще знайдемо якийсь кущ, підемо далі. Мені треба іменно така картопля, розумієш?
Угу.
Оце. Ну, це ми так закидали, за чого закидали? Для того, щоб... Бачиш, вторинний рост іде. А це вже така, як слав'янка.
О, класна велика.
Це вже щось таке, як слав'янка.
О, є.
Це слав'янка, але бачиш, мені не...
Ой-ой-ой.
Це є слав'янка, це не та картопля, це зовсім інша картопля. Бачиш, це іменно слав'янка і паршива.
Так але що це?
Вона не так виглядає, як та картопля. Ось.
М. Це якась погана.
Паршива. Ну оце є така біда. Я навіть не хочу її прикопати, хай тут лежить. Мені треба кругленька, отака кругленька розова. А це слав'янка. В мене там попадала трохи слав'янка, але вона мені не подобається. Але ж і люди говорили, я там дивлюся в тіктоці е, по цим картоплям, о, то люди говорять, що це вона, бачиш?
О, да, кругла.
О, кругленька. Так що кажуть, що є проблема, а це взагалі не та. Ну теж червона.
І вона посхрещувалася, диви. Тут і такий так.
О боже.
Ні, наверное, просто пару штук посаджено. Бачиш. Я думаю, на, на, на жарюху нам вистачить.
Ну. Да, да, хватить, хватить.
От.
Хм.
Це, це посадково, бачиш.
М. Це прикол, конечно, понасаджували ми тут.
Ну що є, то є. Хочу ще розової викопати. Я просто ж не знаю, бач, вона тут у нас вся в переміжку, але суть питання в тому, що картопля, коли майбутнє ж садиться, там різні сорти, білі і красні, можливо, виходить новий виведений сорт, мабуть, да?
Радуга якась.
Квітки, бджоли перезапиляють. А ну напишіть у своїх коментарях. Ще ще один якийсь кущ викопаємо. Не знаю, десь надибаємо.
Давай на чуйку оцю таку круглу.
Я білої не хочу. Біла теж є класна картопля, але хочу таку розову знайти. Розову знайти. Це біла і біла доволі непогана. О. Хочу знайти розову далі. Це червона взагалі, це не ця. Це якась червоненька. Капець. Я тоді копав, якось без проблем взагалі слова зовсім. Ми її на тому участку там копали, і на цьому участку копали.
Буде. О, це.
Бачиш, теж вторічка йде, бачиш?
Це вона?
Да, це вона. Це вона, але чого йде вторинний рост?
Ого, яка здоровенна.
А ну напишіть мені, чого йде вторинний рост.
А що означає вторинний рост?
Ну, другий раз вона відходить, мабуть, до хрена влаги, бачите?
Да.
Ну це не слав'янка, це не слав'янка.
Вау, яка здорова! Боже, яка здорова.
Але дивіться, подивіться по вічкам, а може і слав'янка? Ось це. Бо ця картопля і ця, ось.
Клас.
От, вони ж однакові, да?
Ну да.
Ось бачите, по вічкам.
Угу.
Розові вічки, але що це за картопля, я не знаю. І люди мене там питають, а ви будете продавати картоплю ось осінню посадкову? Та як її ж можна продати, як я не знаю, що це за сорт. Білі сорти, то ми там знаємо, що то таке. А це хрен його знає.
Чи який буде урожай, да?
Це я можу там дати Славіку, все, хватить. Тут, в принципі, що ми там викопали, три куща. В принципі, що, у нас щось трохи є, да?
Угу.
Пойдет, да?
Угу.
На жарюху є, але, я ж кажу, є проблема в тому, що бур'яни тут теж сильно рвати не будемо. На цьому городі, в принципі, не дуже копають, але якщо комусь треба, то получать по хребту. Бачу, сусіда теж бур'яном заросла картопля. Хоч він по тому самому методу робить, як і я. А метод у нас який? У нас метод, коли ще, коли Кудряш покойний живий був, да? Ми ж тоді садили, і я мотоблоком садив. Іменно рядки, пару раз їх підгортаю, підгортаю, підгортаю. Отак само і Ігорьок теж так само, бачиш, він підгортав, підгортав, але ж служба. Не завжди вспіваєш вовремя зробити те, що треба. Сусідка ось теж хлопець, ну теж, теж сусід служить. От, ну вони підгорнули трактором, бач, вже бадиля й посох. Позапрошлому году я їм гною навозив Була картопля. В цьому году буде картопля, але не буде така. І коли ми почали садити, у нас картопля була найгірша. Отам була найкраща у нас сусідів, потім у, у цього сусіда, а наша така була не дуже. Тепер наша зелена, а ці вже два города посохли.
І в мене вже посох.
Посохло, посохло. Але бо в тебе пісок. О, тут теж глина. Ви бачите, тут який, який ґрунт, отакий. Бачите, але у мене він такий, ну, тут вже трошки якось більше всякої органіки, бачиш воно, е, всякі корінці, тому що тут вже багато, ну, гамняшок, всяких різних. Так що на жарюху ми нажарили, на жарюху розова картопля. Так що пишіть в коментарях, може хто знає, що це за картопля. Та я думаю, що ви знаєте, що це за картопля. Я думаю, що в нас є супер аграрії, картоплеводи. Хоч у мене в дитинстві також поганяло було картопляник. І, і моя сестра на мене так казала. Чого вона на мене так казала? Тому що я любив жарену картоплю. І вона мене і, і деруни. І вона мене постійно дратувала. І коли моя бабуся ще була жива, і ми приїжджали до неї, не хочу просто виривати, бо в цьому росте рідко. Приїжджав до неї, то вона мене питала: внучок, а що тобі при, приготують вечерять? Чи там снідать? А я кажу, жарену картоплю, жарені яйця і грінки. Отаке було в селі. Ну а в селі літом що? Жарена картопля, я іменно зараз кажу, ну кисляк, я молока не пив, а от іменно вчора Леся каже, там вечерять, я кажу, хочеться так мені цієї жареної картоплі.
Молоко або кисляк.
Ой, мені зараз прям.
І вона типу сьогодні обратно каже, не буду. Вчора у нас була картопля, ми е, запікали е, курку, ну вже вона півників різала, от, е, півників порізала і е, крила запекла в духовці і з білою картоплею, і ту, що я там копав біля хати. Не гала, а та сорая. сорая. Хтось там написав, що сорая це гібрид, на наступний рік вона не буде родити. Ну, посадимо, побачимо. Побачимо і, ну як, ну, для того, щоб, так сказати,
Треба пробувати, щоб потім узнавати.
да, треба порівняти. От. А коли дівчат не було, я приїжджав сюди і там копав картоплю, теж пару кущів. Мені попалася ця розова картопля. І я додому приніс, а бабушка Надя, ну, кажуть, не кажіть бабушка Надя. Вона сама каже, ну, типу, або до когось звертається, там, бабушка Надя. Якщо що там, спитаєте бабушку Надю. Отак вона говорить. Тому що, ну, для нас вона ну, бабуся, вона вона одна єдина. І, ну, і вона для мене там приготувала вечерю, іменно нажарила картоплю, не як в селі.
І тобі нічого не треба. Вона зробила салат з помідорів з тією цибулею синьою, яку ми з вами копали, помазала олійкою, там огірочка з грядки і жареної картоплі, просто смаженої картоплі на салі з також цибулькою. І це вам, друзяки, просто, ну, смакота, просто красота. Так що наганяю вам трошки апетит. Е, цінуйте, цінуйте своїх предків, е, не забувайте про них, тому що поки ми про них думаємо, поки вони живуть з нами вічно. Тому що всі, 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 хто щось зробили в нашому житті і покинули наші, так сказати, нашу землю, вони будуть жити, допоки ми будемо їх пам'ятати. Так само і наші герої, які дають можливість нам е- працювати на землі. На жаль, багато їх е- втратила наша ненька Україна. Але ми не повинні про них забувати, хоч багато людей просто про це забувають. Не забувайте. Шануйте, пам'ятайте. Так що на цьому буду завершувати відосик. Дякую Славуньки, дякую всім його побратимам і хлопцям. І дякую не тільки за те, що виборюють волю і свободу, за те, що підтримують таких дебілів, як я, тому що реально було б важко навіть і працювати тут. Тому що і морально, і фізично є підтримка і тільки від хлопців, які стоять на сторожі нашої неньки України. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі, підтримуємо наших захисників. І якщо хтось хоче нас підтримати, номер картки є в коментарях закріплених або в описі, а також є номер вайбера. Так що пишіть в три соцмережі: Viber, WhatsApp, Signal. Можливо, у кого якісь пропозиції, можливо, у кого якась резина був. Буду вдячний. Всім пока.